Власне, говоримо, на жаль, про Путіна і почнемо зі свіжих заяв. Сказав, що російські війська займаються створенням так званої буферної зони на кордоні з Україною. Мова, як потім зрозуміли, власне, журналісти, про те, що рашисти хочуть додатково, так би мовити, лізти і на Сумщину, і на Чернігівщину, і на Харківщину, де фактично вони вже робили вторгнення минулого року. Аналітики відзначають, що якраз минулого року, коли Путін таке заявляв, розпочалося доволі масштабне вторгнення на Харківщину і, власне, це чіткий абсолютно сигнал про небажання завершувати війну, так коментують і в ем зе ес нашому. Але кому цей сигнал? Українцям, щоб боялися, не знаю, рашистам, щоб мобілізувалися на тривалу війну, чи американцям, але тоді щоб що?
Я думаю, що тут комплексна, от мені здається, я не з військової точки зору оціню, а от, як мені здається, з політичної точки зору, мені здається, тут є така комплексна ціль, скоріш за все, яку Росія намагається заявами використовувати. Перше, звісно, це є для внутрішньої аудиторії, тому що я нагадаю, що, мені здається, до цього часу вони можуть пережити е, насправді ті кампанії, які зробили зе ес у в Курській області і в Брянській області. А, і той момент, що ми пам'ятаємо, коли в минулому році була Курська кампанія, да, як для них вона була неочікувана, і як певний час, е, власне, Москва мовчала з приводу цього, а потім там применшувала значення і так далі. І мені здається, що оці зараз таке бряцання зброєю, да, оці розмови про буферну зону, це якраз є спроба закамуфлювати ось той, скажімо так, позор, да, який був. Ну, тобто, і така спроба якби приховати е, ту історію, тобто переключити тепер увагу, що а от ми тут будемо робити. Тобто, тобто така спроба такого своєрідного антикризу, та, якщо ми говоримо про внутрішню аудиторію. А з приводу, наприклад, України, ну, я думаю, що для нас, тут ви вірно відмітили, це є зайвим підтвердженням того моменту, що, незважаючи на те, що Україна, в принципі, ми бачимо в переговорах зі Сполученими Штатами Америки, готова була б на все погодитися, на багато що, скажімо так, навіть якщо це, як от з приводу там Чорноморського моменту, да, розходилося, ну, тут ми ж самі відкрили для себе Чорноморський басейн, тобто розходилося з вже існуючими нашими можливостями для того, щоб показати Штатам, що ми, що ми готові до е, перемир'я і до Росія в цій історії, вона от такими заявами справді демонструє, що по факту зупинятися вони не готові, що, власне кажучи, вони вважають, що воєнний спосіб, воєнний тиск залишається для них а, пріоритетом. Да? Тобто і ця заява, насправді, вона додатково ще раз нам про це свідчить, але ми це бачили і в інших сферах.
Маю на увазі перемовин, а, тобто, або як вони себе вели е, щодо перемовин. І, і третій момент, мені здається, тут додається, це те, що, можливо, в Кремлі дещо осміліли після останніх е, заяв е, з Вашингтону, після останніх переговорів, які Путін вів з Трампом. Тобто, тому що я нагадаю, що до того, а, ну, навіть з боку Сполучених Штатів Америки була, ну, в такій досить, а, з боку європейців більш ультимативній, з боку штатів менш ультимативній формі, але звучала і те, що а, потрібно ceasefire якомога швидше, потрібно перемир'я на тридцять днів, а якщо цього не буде, то в такому разі Сполучені Штати Америки, ну в цілому Захід, скажімо так, буде готовий а, вдатися до посилення санкційного тиску і інших і інших заходів, які мають вплинути на Росію. Так, а, тобто, а, але ми бачимо, що останній тиждень, цей тиждень, нам показав, що з боку Трампа, ну, немає зараз такої ультимативної позиції. Да? Більш того, ми бачили заяви з боку Вашингтона, що а, вони вже нібито, і західна преса почала писати, що нібито в Вашингтоні вже не ультимативним вважають а, ідею про тридцятиденне перемир'я, а, що там тепер очікують а, меморандуму, да? Я думаю, ми ще поговоримо, що це може бути і так далі. Тобто, грубо кажучи, в Москві зрозуміло, що, як знаєте, це от в політтехнологіях називається нога в дверях. Тобто вони зрозуміли, що ага, ну якщо в Вашингтоні ось так відреагували, та, на те, що Росія от уже який день а, да, не погодилася а, на тридцятиденне перемир'я, а проігнорувала, давайте так скажемо, заяву європейців, а, і яка була, ми пам'ятаємо, звучала, коли вони були в Києві, про ультимативність тридцятиденного перемир'я і так далі, перш ніж починати сутнісні перемовини, то, значить, тоді можна далі продовжувати робити те, що, власне кажучи, Росія робила. І я думаю, що оця риторика – це є продовження цієї історії. Тобто Росія зрозуміла, по суті, що наразі Сполучені Штати Америки і Трамп не готові вдаватися до більш жорстких методів з приводу того, щоб змусити Росію до перемир'я. Бо вони думали до останнього, насправді, мені здається, до останніх розмов, вони не знали, чи як буде діяти Трамп. Да? Бо він така людина, ми знаємо, а, чисто персональний його стиль досить ексцентрична, він інколи може бути досить спонтанним. Але коли от вони з ним тепер поговорили, мені здається, що вони зрозуміли, що Трамп ще готовий їм давати, знаєте, я, я скажу так, два-чотири тижні, да, як те, що ми чули з боку Вашингтона. І вони, і вони умовно почали в цій ситуації далі випробовувати, а як вони можуть далі розширити оцю історію нога в дворі. От тепер ми чуємо відповідні їх заяви, тобто вони розуміють, що, ну, європейці то нібито готові, да, до більш жорстких санкцій, але тут є теж питання, що вони можуть ще додатково зробити Тобто, ну, окрім, можливо, нових пакетів. Да, а, а от Сполучені Штати Америки наразі не готові до більш жорсткої позиції.
Пане Олексію, вітаю вас. І стосовно заяв, зокрема, із Російської Федерації, хотіла з вами поговорити, адже дійсно Лавров учора зазначив, що перемир'я ніякого не буде, Росія на нього не погодиться, бо, типу, Україна цей час використає для того, щоб переозброїтися.
Вітаю.
Але, ба більше, вчора також, знову ж таки, ми про це глядачам розповідали, з'явилася інформація від ем зе ес Російської Федерації, нібито про те, що громадяни України мають обрати нове керівництво України, щоб підписати оцей от меморандум із Росії. Представник юридичного департаменту відомства каже, що Зеленський втратив легітимність і не може нічого підписувати. Ну, на вашу думку, для чого ці заяви взагалі робляться нині, зважаючи на те, що відбувалося і в Стамбулі напередодні, і крім того, крім військової агресії, Росія все ж таки хоче схилити Україну і до того, щоб, знаєте, от при владі була маріонетка Кремля, вкотре, як то відбувається в Білорусі, до прикладу.
Ну, ви знаєте, у мене взагалі складається враження, що це пластинка, вона у них, як знаєте, таке враження, вона прокрутила якийсь е, момент і знову повернулася з того, з чого починали. Да? Як то кажуть, наша пісня добра, давайте починати її спочатку. Ну, тобто, тут можна просто іронічно віднестись, тому що ми це вже чули. От насправді декілька місяців тому, я нагадаю, ми вже подібні з боку Росії розповіді, наративи, як то кажуть, ми вже все це чули. А потім, я знаю, той самий Лавров і інші посадовці почали говорити, та ні, можна домовлятися з Україною. Ну да, є президент Зеленський, ми це розуміємо. От згадайте, перед того, тим, як, власне кажучи, були ці телефонні розмови з Трампом, вони вже почали визнавати. Да? Тобто, а тепер якийсь клерк, я б сказав би, з цього російського міністерства закордонних справ розповідає, та ні, ми знов все повертаємо от на ту а, лінію. Дивіться, я думаю, що це раз насправді така реакція з боку Москви, це показник а, на те, що не вдалося продавити а, у, у керівництва України, у Володимира Зеленського, президента, те, що вони хотіли. Вони думали, мабуть, що вдасться а, продавити якісь їх, а, власне кажучи, ну, хотілки, про які, ну, ми чули і в Стамбулі, і до того чули. І вони думали, що це вдасться зробити швидко. А, і тому вони тоді змінили пластинку і почали вже говорити, що та ні, все нормально з керівництвом України, можна підписувати, домовлятися і так далі. А, але коли вони зрозуміли, що так не вийде, і, і що, грубо кажучи, президент України не піде на подібні а, погодження публічні і так далі, вони тепер знову змінили пластинку, але знов-таки помітьте, що це зробив наразі, це не Лавров заявив і не Путін, да, а якийсь клерк з Міністерства закордонних справ Російської Федерації почав вкидати да, такі меседжі. Тобто, це ще раз підкреслю, як мені здається, зайвий раз підтверджує, що їм не вдалося на всіх ось тих, ось тих раундах перемовин, які були, продавити е, те, що вони хотіли. І тому вони тепер вирішили знов почати гратися у цю риторику, що ой, а з ким там підписувати і так далі, тому подібне. Знов таки, е, тут є скоріше питання, що ми бачимо, що з боку нашої сторони є питання, а власне, а наскільки з Росією і як, і взагалі можна щось підписувати, да, зважаючи на те, що як вони брутально билися з порушенням договорів, які до цього а, Україна а, укладала з Російською Федерацією а, і в дев'яності роки, там про визнання визнаних кордонів і так далі. Тобто тут є ці питання скоріше. Але вони, як і ще раз підкреслю, з хворої голови намагаються перекинути на здорову. От, от ми черговий раз насправді оцей момент бачимо, і знов таки ще раз нам це підкреслює, що справді в Кремлі не готові зараз іти на перемир'я. Вони не готові обговорювати по, по суті, з урахуванням ситуації, яка є, обговорювати зупинку вогню.
Ну і далі вже е, говоримо про Росію теж, але в контексті Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп іноді здається, що е, надвечір замість почитати книжку розмірковує, а як же ще відбілити Путіна, яки, яку придумати таку відмазку, чого ж він вторгся в Україну, чого він вчиняє геноцид, чого він стирає з лиця землі населені, населені пункти, е, можна ще чимось виправдати. Свіже виправдання останніх днів. Те, що Росію виключили з Великої Вісімки, могло спровокувати війну, сказав Дональд Трамп. Велика Сімка колись була вісімкою, але вони в лапках блискуче вигнали Росію. А було би краще, якби вона залишалася там, бо цієї війни, ймовірно, не було б. Ну і також були заяви про те, що європейським лідерам республіканець сказав, що Путін не хоче йти на мир, бо впевнений у своїй перемозі. І, власне, тут до нас різні експерти і політичні коментатори вмикаються, і дехто з них певен, що Трамп або веде таку гру, або що Трамп не гірший, ніж, наприклад, Байден, який теж дуже сильно затягував з військовою допомогою для України і важливих рішень своєчасно не приймав. От чи погоджуєтесь ви, це чисто на мій хлопський розум, що Дональд Трамп вже просто кристалічно червоною ручкою підписав союзництво з Росією, хоча документів таких не існує, але в заявах. І, власне, що, напевно, Україна вже не матиме допомоги військової від США, це теж в мене як припущення, але до цього начебто все йде. І якщо так, що робити Україні в цій ситуації, як мінімізувати ризики, бо власної зброї, на жаль, на все не вистачить.
Ну, дивіться, ну я, я думаю, що ми, в принципі, в деяких ефірах торкались цієї теми, чи очікувати нам а, тієї допомоги від Сполучених Штатів Америки, яку ми раніше отримували, ну, в то, хоча б в тому форматі. Кажучи, я думаю, що зараз так виглядає, що якщо ми і будемо від них щось отримувати, то це буде на інших абсолютно умовах, тобто це буде на комерційній основі.
А, тобто, але не вже в межах а, от тих пакетів, да, які, ну, або в тому форматі, як це робила минула адміністрація. А, хоча і тоді ми пам'ятаємо, що, на жаль, далеко ці пакети вони були, ну, не завжди прям а, вчасні, і навіть, наскільки я розумію, ще деякі пакети до кінця і не виконані. Да, там, мені здається, більше десяти мільярдів йде мова, а, ще має довиконатись один з пакетів, який ще минулої адміністрації виділявся. Чому Трамп робить такі заяви а, там, і про, і з приводу Великої Сімки, Великої Вісімки? А мені здається, що тут є, знаєте, декілька а, ну, таких причин, як а, це можна пояснити. По-перше, Трампу а, подобається знов привертати якимись такими а, голосними заявами до себе увагу. Да? Він взагалі людина, яка любить атракцію, звернення уваги саме на нього а, і на його заяви. А, а як, а як досягати а, такого постійного звернення? Робити щось, умовно, те, що розходиться з іншим. Да? Ну, Трамп отаку стратегію обирає. Да? Тобто, тобто не бути, як, як він вважає, інші західні лідери, лідери Великої Сімки. Тому він робить такі заяви, да? Які мають шокувати, давайте так скажемо. Другий момент у Трампа дуже помітна. От мені здається, якщо, якщо ми спробуємо пояснити, припустити, чому він так себе веде, оця лінія, що я не буду робити, як робив Джо Байден. Ну, тобто, умовно, якщо Джо Байден і, ну, адміністрації демократів виключали Росію там з великої е, сі, тоді вісімки, а, то значить я буду казати, що треба робити інакше. Ну, тобто, це, знаєте, от із серії частково, я б сказав, бо модель Баба Яга проти. Типу, ага, демократи були за, от е, там, за додаткові санкції проти Росії, а, да, і а, за те, щоб їх виключати або а, максимально ізолювати в міжнародних інституціях. А я, значить, буду робити проти. І буду говорити, що от вони ж, бачите, не зупинили війну, значить, я тепер буду робити проти, а мо, і, і, я, і у мене може вийти. Знов таки, ми знаємо з вами, що Росія цим теж, цією якістю Трампа, вона користується насправді. А вони розуміють його таке, знаєте, дуже таку увагу на себе, да, і вони намагаються постійно, ми ж бачимо, так йому підсластити пілюлю, да, в різних моментах. Згадайте, чого лише вартує от після цих телефонних розмов а, заяви, які лунали з Білого дому, що буцімто Путін там казав, яка Меланія Трамп чудова, а, і так далі. Ну, ну тобто, здається, де, де одне, де порядок денний, де інше. Але Трампу таке подобається. Да? І, і Росія, Росія, скажімо так, я думаю, вони частково е, зрозуміли психотип Дональда Трампа, да? Або принаймні їм так здається, і вони намагаються його використовувати. Ну і плюс ми розуміємо, що, скоріш за все, за лаштунками, е, от нам приклад з Перською затокою це показав, що а Трампу насправді в першу чергу він фокусі тримає, ну, я, я б сказав, економічно-центричні, а, великі кон'юнктурні далі проекти. Да? По, по, по прикладу business as usual, да? Тому що а, ну, ми пам'ятаємо цей його візит, який був в країни Перської затоки. Згадайте, як він пишався міль, трильйонами, а, сотнями мільярдів контрактів, які підписані з цими країнами, як його кружили лідери а, цих країн, да? І, і, і літак подарували, а, і палаци показували, і а, возили по ключовим місцям, і різні там танки навколо нього влаштовували. А, тобто навіть Ізраїль а, з переляком дивився, союзник Сполучених Штатів Америки, на цю всю історію. Так ось, і а, в Росії на це теж дивилися, і вони зрозуміло, а економічні контракти, от що Трампа цікавить, да? Так ми будемо йому пропонувати а, різну економічну активність а, в Росії, а там добування спільних корисних копалин, а, можливо, поставки газу і так далі, тому подібне. І я думаю, що в цих розмовах, які ну, можна припустити, Трамп вів з Путіним, а до того і Кирил Дмитрієв і возив туди-сюди Віткофф і так далі. Там скрізь оця лунала тема, що а давайте, от російсько-українська війна, ось це один трек, але ж у нас тут є економічні різні питання, ми можемо співпрацювати, можемо продавати спільно енергоресурси і так далі, тому подібне. А це десятки мільярдів, а то і сотні мільярдів, а може і трильйони. І Трампу це засліплює. Знаєте, от, ну, тому що ж, ну, ми бачимо, знаєте, от на рівні, якщо психотипу, навіть подивитися, така його любов до золота, да, от подивіться, який овальний кабінет зараз, чим він прикрашений, да, він став позолотів просто, таке от враження, да, що, ну, тобто до цього був так все дуже просто, аскетично, по-спарта, ну, більш по-спартанськи, а тепер скрізь золото, а, і так далі. І Трамп, тобто в Росії, що можна оцю жилку Трампа як, е, скажімо так, бізнесмена і так далі використовувати. А знов таки, ми ж знаємо, що той же дуже достатньо близький соратник Трампа Віткофф, теж забудовник, теж мільярдер. Власне, чому Трамп з ним має хороші стосунки? Бо, бо вони, якби, знаєте, з ним мають common mind, да, спільний розум, ну, тобто такий бізнесовий. Росія це використовує.
Пане Олексію, ну і наостанок хотіли трішки відійти від Сполучених Штатів Америки, поговорити і про Європейський Союз, адже скасування торговельного безвізу з Є С п'ятого червня, повернення до довоєнних тарифів для українських товарів. І от з вуст Дональда Туска слова про нібито захист економічних інтересів Польщі звучали, знаєте, так якось особливо цинічно, адже ми знаємо, що мільйони українців наповнюють польську економіку, а наша держава ще й стримує агресію Російської Федерації. Зрештою, хотіли вас запитати, чи таким страшним є оце скасування цих пільг для нашої економіки і що може вдіяти Україна у цьому випадку?
Я чув, власне, різні оцінки а, з приводу економічних можливих втрат, в тому числі, що а, це може потенційно, да, якщо будуть відмінені оці, а, ну, той, скажімо так, економічний безвіз, який ми мали, та, а, ну, ці низькі тарифи або відсутність тарифів на ввезення нашої продукції, що там це може йти мова про декілька навіть мільярдів, а, насправді, да, а, тобто, що нам буде складніше добирати бюджет, тому що я просто ще раз нагадаю і нашим глядачам, що, в принципі, у нас велика кількість логістики зараз і торгівлі йде саме з Європейським Союзом, і українська аграрна продукція продається там на на ринках Європейського Союзу і так далі. Да? Тобто ми, ну, справді багато що завдяки оцим а, можливостям, які Європейський Союз створив після повномасштабного вторгнення Росії, а, ми забезпечуємо наповнення бюджету. Тобто мова може йти справді про мільярди євро, а це ми розуміємо десятки мільярдів гривень. Але тут який є момент? Ну, по-перше, насправді те, що Європейський Союз збирався ці речі відмінити, ми, в принципі, чули вже декілька місяців. Да? Я не скажу, що прям а, от тільки зараз, як знаєте, сніг а, серед ясного неба, да? Серед ясного неба. Ми, ми про це чули трошечки раніше. А наскільки я розумію, зараз буде запропонована модель перехідного періоду, принаймні до жовтня. А за цей перехідний період будуть введені якісь додаткові тарифи на частину аграрної продукції, але якусь частину ми продовжимо ввозити по більш-менш, власне кажучи, пільгових умовах. А, а в жовтні має бути модифікований наш договір про вільну торгівлю, власне, з Європейським Союзом, який у нас є з дві тисячі шістнадцятого року. Там мають бути вже тоді більш зафіксовані наші можливості, більш довготривалі, а не такі, як у нас були до цього, щодо торгівлі з Європейським Союзом. Зважаючи на те, що Європейський Союз, по суті, і європейські країни в цілому зараз перетворюються на, мабуть, на ключовий наш донор а, і наших союзників, я все ж таки думаю, що тут буде знайдена спроба якогось компромісу. А, ну, тобто, щоб все ж таки ми могли зберегти для себе можливість, зважаючи і на війну, і на наші економічні потреби, так, а, зберегли можливості а, продовжити роботу з Європейським Союзом, європейським ринком, хоча б частково, як це а, ми мали до цього, да, для того, щоб наповнювати наш бюджет. Тим паче, що тепер ми вже трошки в іншому статусі, ми вже кандидати в члени Європейського Союзу. А, і мені здається, що заяви європейських лідерів, вони свідчать, ну, як представників Європейського Союзу, так і окремих країн, Німеччини, Франції, наприклад, вони свідчать про розуміння ситуації, що Європейському Союзу буде потрібно більше нам допомагати. Ну, а, власне, це теж важливий момент допомоги. Але якийсь коротко, скажімо так, короткотермінове зниження доходів наших аграріїв, от з літа до жовтня, ну, потенційно, або інших наших виробників, які ввозили по цим низьких, да, тарифних бар'єрах, на жаль, частково може бути. Ми, на жаль, теж можемо на рівні бюджету відчути. Тобто я тут сподіваюся, що просто паралельно з цим будуть відбуватися перемовини з країнами Європейського Союзу, можливо, про збільшення, ну, якоїсь прямої допомоги чи грантової допомоги, яку б а, ми могли отримувати. З приводу заяв поляків, знаєте, що такий на останок відмічу, ну, в Польщі йде виборча кампанія. Ми бачимо, як а, там складається ситуація і для представників права і справедливості, і для громадянської платформи більш там ліберально-центричної. І вони борються всі за, умовно, давайте так назвемо, такого консервативного, ну, в лапках, патріотичного польця, да, якому розповідали там, і в тому числі не без участі, зрозуміло, а Росія, яка цю тему роздмухувала про загрозу українського експорту і так далі. То подібне. Тому я б частину цих заяв від Туска і від інших польських політиків, які зараз так нібито спекулюють на цій темі відміни, розглядав ще і через виборчі моменти. Тобто, а, от закінчиться у них другий тур виборів, а, він буде влітку. А я думаю, що риторика може трошечки Польщі під впливом Європейського Союзу, а, Німеччина трошечки змінитися.